Новий закон, що гарантує виплату грошової компенсації за невикористані дні відпусток. Тепер усі невикористані дні щорічних основних та додаткових відпусток, які накопичились за час служби, а також додаткові відпустки, передбачені для військовослужбовців з дітьми або дитиною з інвалідністю, будуть компенсовані грошима. Це стосується відпусток, які не були надані в особливий період, тобто з моменту оголошення мобілізації. Найголовніше, цю компенсацію виплачують у рік звільнення військовослужбовця зі служби. Тобто, коли ви звільняєтесь, ви отримаєте гроші за всі ті дні відпочинку, які не змогли використати. Але це ще не все. Закон також передбачає, що у разі загибелі військовослужбовця ця грошова компенсація за невикористані відпустки буде виплачена особі, яку військовий зазначив у своєму особистому розпорядженні на випадок полону. Якщо такого розпорядження немає, кошти передаються у спадщину згідно з чинним законодавством. Цей закон набирає чинності вже за один місяць з дня його офіційного опублікування. А Кабінет міністрів України має протягом місяця перевести всі свої нормативні акти у відповідність до цих нових правил. Це важливий крок для соціального захисту військових. Знайте свої права та слідкуйте за оновленнями. Поділіться цим відео, щоб цю важливу інформацію дізналися якомога більше військовослужбовців та їхніх сімей. І, звичайно, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх юридичних змін.